Осінь – сезон застудних захворювань. І кожен з нас думає, що б то мені таке пропити для імунітету, щоб не захворіти. Е, можна пити дорогі препарати, можна приймати і дешеві препарати, які також дають дуже хороший результат. Наприклад, настойка ехінацеї, ехінацеї пурпурної. Її можна приймати як для профілактики ГРВІ, так і при початкових проявах ГРВІ, також після антибіотикотерапії, цитостатичної, імунодепресивної, променевої терапії. Зовнішньо вона також застосовується для місцевого лікування ран, що тривалий час не загоюються. Через вміст етанолу застосовується дорослими і дітьми з дванадцяти років. Спосіб застосування ви бачите, нажимаєте на стоп-кадр і читаєте, кого зацікавило. Всім бажаю міцного здоров'я, до побачення!